Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб... Е, ні, не похизуватися ультимейтом, <laughs> а для того, щоб спробувати вицепити зараз собі хайпера. До повної картини мені не вистачає тільки його. Із цих остальних юнітів у мене є абсолютно все. Ну, окрім Спайдера ті ві Мена, який нікому абсолютно не потрібен. Ну, ерунда він, короче. <laughs> І також у мене ще немає Коруптита, от, який також, кстати, ну, безтолковий. У них дуже маленький damage, вони нічого вже не можуть зробити, тому ці юніти зараз не актуальні, я би сказав. Да, вони дійсно вже старі, вони, ну, мають місце бути. Чисто для колекції, в принципі, було б непогано їх мати. Але просто так от купувати їх зараз не сильно хочеться. Хочеться просто зайти в трейдплазу, блін, подивитись, що там продається і так далі, і тому подібне, і, можливо, вицепити собі якогось такого прикольного чела. От, але перед цим всім я би завітав в пост-офіс, подивився, що в нас тут відбувається. В мене дев'яносто подарунків, я просто з розуму зійшов уже цих подарунків купа, і зразу ось Титан Презент сам, і, і тисяча сімсот гемів. <laughs> Каже, будь ласка, в друзі, добавлю обов'язково. Так, щас впишу нік і запишу нік собі в блокнот і обов'язково добавлю. Щас тільки подивимося ще всі остальні подарунки. Ще один банік і п'ятдесят гемів, ще сорок гемів і банік. Upgradable Титан Камерамен теж жорсткий тип. ПЖ Годлі ті ві Мен. Ну... Ну, Годлі дорожчі. <laughs> В разів десять. <laughs> Якщо не більше. Обалдеть, мініган п'ятдесят гемів. Ще токсики п'ятсот гемів. З ума зійти. Ще ось цей тип і двісті гемів. Обалдеть. Ось цей чувак із сто гемів. Ще презент, сав. Ще один презент. Ще один цей епічний чел. Ларч Салістер. Ну, не Салістер, ну, коротше, <laughs> вчений Ларч, який хілить базу і дамаже. Ще ред лазери тисяча двісті гемів, ще тисяча сто гемів. Обалдеть, можна в банду, можна, братуха, вписуємо нік, щоб у мене все це лишалось. І після серії я міг добавити, і тут ще Годлік просто зустрічає. Обалдеть. Шахар, ти хорош. Я тебе вписую. Титан Сінімамен чотириста гемів, обалдеть. Можна в ДР. М-м, ну, добренько. Я сьогодні добрий. Впишем. Обалдеть, ще вчений, ще десять гемів, цей чувак, ще кейсик, спасибо велике. Мабуть, я просто його додавав в минулій серії, тому він мені <laughs> і закинув кейса. Обалдеть, ще один саф, ще один Dual Blade сто двадцять гемів. Egg Launcher, обалдеть. Саня ПЖ в ДР, мене також звати Саня. Красава! Ще один саф, сімсот п'ятдесят гемів ПЖ в банду і Dual Blade. Базару нема. Ще раз Large Bunny і сто п'ятдесят п'ять гемів ПЖ Godly ті ві Man. Це знову той самий чел? Походу, да, який писав Godly ті ві Man. Де він, де він, де він писав? Ось, Єгор Пол, да, це походу він той же самий, він просто кілька подарків мені кинув. Обалдеть. Ще півтори тисячі гемів, я як я пропустив? Надо вписать кента. Обалдеть, у мене вже, у мене вже шість чоловік вписано. Ви що, з розуму посходили всяке народу, у мене всі не влізуть, ще Сіністери п'ятсот гемів. Оцього ми добавим. Це чувак серйозний, дядько крепкий. Мех камерамен триста гемів, ще півтори тисячі гемів можна в банду, можна. Так почекай, я те вже вписав. Ти мені двічі закинув. Є двадцять п'ять, є двадцять п'ять, усьо. <laughs> Він мені двічі закинув, обалдеть. Міч Дрейк, можна в банду.
Обалдеть, ще п'ятсот гемів, ще Egg Launcher, ще Dancing двісті гемів, ще тисяча двісті гемів можна в друзі, можна. Боже, в мене тут ще тисяча двісті! Ви з розуму посходили, де ви стільки гемів взяли? Ви їх нафармили? <laughs> Можна в банду, можна. Обалдеть. Де я буду стільки місця брати? Ще секретний агент і тисяча гемів, боже, ще Клокмен. Обалдеть, обалдеть, ще п'ятсот гемів і цей тип. О, дві тисячі гемів можна Олдгодлі, якщо не вистачає, поверни, будь ласка. Олдгодлі дві тисячі шістсот отдати, ну він щас дорожче, давай йому назад повернемо. Не будемо забирати, назад йому повернемо подарунка. На Годліка, братух, тут не вистачає. Ще ось купа гемів просто. Ще тисяча триста гемів можна в банду, можна, Максим. Просто шок, ще кейс. Спасибо велике, що добавив Д Р. Да, це, це його я добавив був. Ще один ось в Д Р, ще один Максим. Обалдеть, скільки тут Максимів? Скільки мене вже народу? В списку ви подивіться, скільки ніків. Просто їх купа. Ще шістсот гемів, боже, де стільки гемів беруться? Ще ось чувак один. Обалдеть. Дяді папа вісім. <laughs> Ще тисяча гемів закинув, можна в банду, можна в банду. Гост, Egg Launcher, ще upgradable, ще ось слава Україні кіт кинув. І, і кейса можна в Д Р, там можна в Д Р, братуха. Я вже, я вже, як я поняв, всіх буду додавати, чесно. Обалдеть. Добре, що я додаю не зараз, а пізніше буду додавати, тому що я би щас сидів би просто кожного додавав. Ну тут же стільки народу. Коли подарки кінчаться? Ще <laughs> двісті гемів, ще п'ятсот, ще вісімсот можна в банду. Можна, флопа. Просто подиви, подиви на список цих людей, їх тут тонна. Я в шоці. І всіх їх ми додамо в друзі. Один подарок ми відмінили, тому що чуваку не хватало на Годліка. Він попросив, щоб я повернув назад. Бо якби він не попросив, я б забрав би просто геми. <laughs> Але так як він попросив, то питань немає, я повернув. Тому можемо забрати всіх цих подарунчиків мені і йти вицепляти собі якогось хайпера, дивитися, чи є він взагалі в продажі. Ну, хайпера не складно знайти в продажі, тому що, ну, їх багато. Їх, чесно кажучи, продається доволі багато. Це не ульті... це не ультимейти, це хайпери, вони й дешевші, і їх більше. І знайти на продажі якогось такого хайпера, в принципі, не є супер складною системою. Так, а ми поки що все тупо забираємо. А ні, не все. Ось ще чувака пропустили, <laughs> або то він тільки що відправив подарунок. Забрали. п'ятдесят шість тисяч гемів, мене було двадцять п'ять, ви що, гоните? Коли я збирав на ультимейт, <laughs> це мені так не донатили. Там було в рази менше. А щас прям... Що, має на ще одну ультимейта назбирати? Як думаєте? Тако чисто, назбирати на ще одну ультимейта, розіграти, ні? Оба камера репер дрон забрали шістсот гемів, тільки зайшов. Він, мабуть, був дорожче набагато ось цього. Ось за дев'ятсот чувак виставив. Забрав і виставив за дев'ятсот і не париться. Ну да, бо це, блін, дорогий. <laughs> Так, хайпера діржея нема. Ну, нічого страшного. Можливо, я поки що можу щось виставити. Spider T V так і стоїть десять тисяч, ну хай стоїть. Банік подешевів трошки. Present Man це мій стоїть за чотириста. <laughs> Мій стоїть за чотириста. А, е, Годлік мій стоїть за чотири тисячі. Red Laser мій стоїть за п'ятсот п'ятдесят. Сіністер вісімдесят. Ну, блін, сіністери зараз торгуються дуже дико. Тому я думаю, можна навіть не паритись і виставити сіністер. У мене, кстати, два сігнутих сіністера, обалдеть тепер. Забрали Санту ТВ за сто двадцять гемів. Так, виставляємо за тисячу сіністера, не паримося. Egg Launcher у мене, мабуть, не виставлений, да? Да, за чотириста щось його виставили, ну якось трошки наче й маловато, я не знаю. Давайте попробуємо поставити триста дев'яносто дев'ять, щоб я сильно не протупив. Щоб я сильно не протупив, тому що він не з дешевих. Так, щитоносець у мене стоїть, камера Repair Drone три ка ще стоїть, обалдеть. Ну поставимо дві тисячі за камеру. А що, чо ні? А? Оцей чел за тридцять п'ять можна виставляти, у мене так і стоїть він тридцять п'ять, пилка в мене є. Клокмена можна виставити. Питань нема, тисяча сто. Клокмен штука потрібна. Кейси є. Ну кейси ніхто купувати не буде, тому я пропоную їх просто тупо відкрити. Може мені зараз і випаде <laughs> хайпер. Це ж звідси він падає. А, Клокмена тисячу сто вже купили. Так, що в нас? Хайпер, давай хайпера. Ні, пилка випала, блін. Хоча б токсика би випав, а не пилка. Так, ще одного запулили. Давай хайпера. Щас, якщо хайпер випаде, я з ума зійду. А ну, ще одна пилка. Ну, нічого страшного. Ще купили Сіністера за штуку. <laughs> Крутяк, давай ще цей кейс відкриємо. Let's go. А прикинь, щас ді джей ті ві Man випаде. Ні, випав ді джей Спікермен. Ось чувак підбіг, поняв, нажав на мене, побачив, що в мене ультимейт пише. Oh my God. Да, це нормально. У мене вже п'ятдесят дев'ять тисяч гемів, тому що я ще продав два юніта так чисто з легкістю. Да, конечно, конечно, да. Ну, бачиш, фішка все рівно працює. Головне дешевше купувати. Клокмен дві штуки. Він його купив мене за штуку, яку виставив за дві. Обалдеть. Ну він за дві буде її дуже довго продавати, тому я навіть не знаю. Оце ще класний чувак, Титан Банні, але я його ще не вибив. Я ще сильно на нього не нафармив, на жаль, но обов'язково нафармлю. В цей раз я Battle Pass точно пройду. Так, а так як тут у нас не продається хайпер, то я пропоную слиняти на нове лобі. І поки я пробував слиняти, в мене, <laughs> мене щось купили як лаунчера за чотириста тих коїнів, точніше гемів. І так як у мене забрали, ну, <laughs> уже ото лаунчера, у мене вже шістдесят тисяч гемів, це як мінімум. А як максимум, це то, що походу, мені здається, що ультимейт, ось цей, який тут зараз в мене продається, він подорожчав. Я думаю, да. Тому що я його купив ще плюс-мінус по старим цінам, зараз все набагато дорожче, тому що у всіх стало набагато більше гемів через то, що... О, кстати, в мене є сігнутий оцей, я викупив його колись за тридцять гемів. Е, все стало дорожче, тому що у всіх є геми, тому що всі просто міняють яйця на геми і кайфують собі. От, в цьому і весь прикол. Тому мені здається, що ультимейт тепер став набагато дорожче. І купили щитоносця за двісті п'ятдесят гемів, це дуже круто, але єдина біда, я не бачу зараз... Е... Хайпера. Я не бачу на продажі хайпера, це біда. Ну я вже можу і діджея взяти, але він мені не надо. Катану купили за триста гемів, обалдеть. Я колись її за сто гемів купив, поняв, і продавав це за триста.
<laughs> А у мене ще, кстати, дрільмен з'явився, якого я можу виставити за дев'ятсот сорок вісім коїнів, також, щоб у мене був на першому місці він, і щоб, можливо, в мене його забрали. Бо дрільмен, він такий собі, він не дуже популярний, його не так часто беруть. В основному викуповують дуже швидко, дуже швидко в основному купують Сіністера. Це прям дуже така ходова штука. Дуже швидко купують Годліка, якщо він по хорошій ціні. Так, за п'ятдесят тебе ми можемо купити, бо я продаю за дев'яносто дев'ять і в мене його постійно купують, це нормально. Головне просто дивитись. Якщо ви бачите ось ці ось кейси по... Ось ці, кстати, теж по п'ятдесят можете забирати, не паритись. Якщо ви бачите оці кейси десь по тридцять... Коротше, нижче сорока п'яти гемів оці кейси можна викуповувати просто всі. Поняв? Ти їх все одно продасиш дорожче. Да, може не зразу, але продасиш, тому що з них падає Клевермен, а він зараз дорогий. І буде дорогий далі, тому що він не такий, в принципі, поганий. А от з цими кейсами фішка в іншому, тому що тут падає робот-заєць, а він такий собі. Він не супер класний. Ще, кстати, диви, що в мене є, щас найду, якщо я його не продав. Ось, о, да, <laughs> у мене є сігнутий діджей Спікермен. Я просто в шоці. Я, я його викупив по звичайній ціні. Просто хтось продавав, і я його викупив сразу, і все, і не парився. А так то в мене вже з'являється дуже-дуже багато юнітів знову, і я можу всіх сидіти, продавати. Оцей вообще за сто дев'яносто дев'ять його купують спокійно. Так, цей сігнутий пожди. Оцей вроді трошки теж подорожчав, але не сильно, бо він самий такий галімий. О, за двадцять шість появився хайпер, братва. А за двадцять шість це трошечки дороговато. Мені би трішки-трішки дешевше такого викупити, бо двадцять шість це трошки багатенько, надо, надо дешевше знайти. Нічого, зараз почекаємо, і я думаю, що відразу все з'явиться. Кстати, дрільмена купили за дев'ятсот п'ятдесят. Прикинь, це з ума зійти просто, а? Я просто в шоці. Хе-хе-хе. Ну нічого, дрільмена забрали, всіх забирають. Джетпак Мейса виставив за сімсот. Я думаю, що все буде максимально хорошо. Правда, Хайпер вісімнадцять! Я забрав! Я забрав! <laughs> Фух, оце хорошо, оце я розумію тема. А ну, значить, значить, що ми робимо? Значить, годліка ми знімаємо. Де там той годлік? Ось до. І виставляємо хайпера. Де він є? А де мій хайпер? Чекай, він же теж ексклюзивка, чи ні? Е, ладно. Я ж його купив, да? Да, він ексклюзивка, я його просто десь не бачив. Ось до він, обалдеть. Оце в мене сетапчик уже, да? <laughs> Такий дикий, дикий. О, це капець. <laughs> Ну що, погнали тестить. Погнали тестить. Трішки напродавали, трішки гемів заробили, хайпера викупили. І виходить, що в мене сорок три тисячі гемів лишилось, але це і так дуже-дуже сильно багато. Тому з легкістю що ми робимо? Щоб тако нормально грошеняток у мене було, Coin Boost юзаємо, заходимо в Egg Island і погнали дивитись. Єдина велика проблема, я зараз тупанув. М-м, і в мене нема грінлазера.
Я так програю. <laughs> Бо мені нема що ставити, треба перезайти. Да, бо трошечки я, трошечки я провтикав. От і тупанув. Але зато зараз я можу взяти, прибрати собі вченого, ось тако бемц, і взяти грін лазера, який в мене остався один єдиний. Так. Coin boost у мене ще є, тому погнали. Погнали, спробуємо щас чисто з хайпером. Хайпер, він, я впевнений, що ми з ним повністю пройдемо, без усіляких проблем, без усіляких абсолютно всього. Тому що, тому що, прикинь, у мене діджей, хайпер, Ультимейт, Грін Лазер і Санта ТВ Мен. Я не знаю, я вже можу ходити в будь-який Endless Mode, у мене є всі юніти. Надо знати тільки одну єдину так. І все. І ніяких проблем абсолютно не може бути. Тому давай затестимо одну ситуацію таку невеличку. Поставимо ще тут ще одну подарка. І щас е, цього. Дождемося ще одної, ще одного скіпа, щоб поставити сюди гріна. Давай, давай, скіпай, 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 братуха! Бемц, поставив. Щас він буде їх убивати. Хорошо. Ставимо ще одного Санту і кайфуємо. Що там, сто п'ятдесят коїнів є. Щас, можливо, мені навіть вистачить апгрейднути. Опа, вистачило. Хорошо. Щас буде скіп, я получу ще купу бабла. Опа, п'ятсот. Маємо апгрейдим тебе, апгрейдим тебе. Наступний скіп будемо апгрейдити тебе. Або, можливо, навіть і без скіпа зможу заапгрейдити, да? Да. Все, тепер хорошо все. Все, тепер просто підзберемо трошки грошей, ставимо потім хайпера і кайфуємо. Кайфуємо, кайфуємо, кайфуємо. Оба. Тільки, якщо я не помиляюсь, було б непогано поставити ще одного тут грін лазера. Да, просто щоб він був, бо треба з двома пробувати. От. І вони потім, коли їх двоє, все дуже хорошо. І потім він за двісті п'ятдесят прокачається і буде все супер-супер круто. Так, ми тебе за п'ятсот теж підкачуємо. І все в нас чікі-бомбоні. Так, тут сімнадцять тисяч, нам треба за двісті п'ятдесят тебе прокачати. Ну, взагалі було б хорошо цього за шістсот. Но я думаю, вони вдвоєм впораються. З усім абсолютно, якщо що, ми тебе щас підкачаємо. М-м, чи надо підкачувати? Ні, надо, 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 надо підкачати. Підкачуємо, тому що тут ось, чуваки, сильніші, сильніші оці діджеї, і тут ще Large Glasses туалети теж. Коротше, надо всіх їх трошки потихеньку, помаленьку підкачувати, щоб все було точно так, як потрібно нам. І ще й разом з тим бабла залутаємо купу, бо ікс два коїни все-таки. Хе-хе-хе. Можна було навіть тебе за шістсот прокачати, я думаю, щоб все було хорошо. Або дочекатися і поставити хайпера. Я думаю, поставивши тут хайпера, ми з'їмо дуже багато всього. І ми його і поставимо. <laughs> Хорош, хайпер! За чотири штуки, коли ти прокачаєш, то я сразу таку бем-бем-бем. Коротше, жесть, я мега довольний. Я мега довольний. У мене є всі юніти, яких я тільки собі хотів би побажати. І як тільки появиться якийсь новий, я ж можу з легкістю його взяти і купити. Це максимально чітко. Обалдеть, як хайпер їх всіх чітко їсть. Я просто не можу. Він їх тупо всіх з'їдає. Щас подивимося, скільки у мене там буде грошеняток, бо я, в принципі, не проти його і прокачати. Але трошки грошеняток мені не, не вистачає, тому ми прокачуємо тебе. Щас прокачаємо ще й тебе за дві штуки. А потім мені дадуть достатню кількість грошей, та я й хайпера прокачаю, скоріш за все. От, бо він щас ще їх побиває трошки, трошки заробим, трошки скіпчик мені дасть, та й коротше, все в мене буде хорошо. Да, три двісті в мене є, правда, не вистачає трошки. Ну, щас, щас все буде. Щас ці шістсот коїнів за цих челів нафармляться на easy. Ми те прокачаємо, поставимо діджейчика тут поряд до тебе. Бо тут, кстати, ультимейт влізе, ні? Ну тут ні.
А тут точно не влазе, а тут... А тут він ще влазе. Значить, ми спочатку поставимо ультимейта, а потім поставимо діджея. Ультимейта вкачувати не будемо, ми його просто поставимо, щоб він бив, щоб він уже зайняв місце собі, позицію, поняв? Щоб все було чітко. Отако ось, да? Щас, а ну, давай грошей. Все, поставили, хорошо, диви, яка батя здорова. Ха-ха. Кай. Тебе за дві тисячі прокачуємо, ставимо тут діджейчика такого свіженького, за п'ятсот його підкачуємо, щоб він до хайпера доставав, до ультимейта доставав. І все в нас максимально чотенько. Все, <laughs> можна сказати, що пройшло. <laughs> Як же легко це все робиться, коли в тебе є купа юнітів правильних. От мені тільки хайпера не вистачало, бо Годліка, по-перше, ти сюди, якщо її вставиш, то він дорожчий, понімаєш? Він дорожчий за хайпера. От. А хайпер сюди підходить максимально круто. Його можна і ставити ближче один біля одного, і дешевше він прокачується. Кстати, з приводу прокачки його б уже вартувало прокачати. Якраз бемц, ми його і підкачали, і... Та ти що, просто та ти що. У мене нема слів, супер кайфово все. Ще тебе підкачати, а ще кайф буде, да? Щоб ти бив часто та й багато дамажив. Але вісім тисяч це немало, а тебе п'ятнадцять, поняв? Ну, скоріш за все, ми того і за вісім і будемо прокачувати, але спочатку подарків трошки підкачаємо, щоб було більше грошеняток. Так, вас за півтори я не знаю, чи прокачувати. За шістсот, кстати, можна було б. Ти б бистріше бив, більший радіус. Але зі своєю роботою ти впораєшся і так, ти все одно сповільнюєш, і це найголовніше. А там далі вже будемо думати. Тебе за вісім би прокачати було би супер. І спочатку ми прокачаємо тебе за шість. Да. А потім тебе за вісім. Все, у мене є сім з половиною, сім дев'ятсот, давай. Бенц, прокачав, все, та ти що, щас піде. Хе-хе. Щас почне бити по двадцять дві штуки, ти прикинь. Він їх шотає майже. Це максимально круто. Тебе за півтори підкачуємо. Що ми можемо ще зробити? Щоб зайняти позицію тако, якщо я попробую поставити ультимейт, куди він зможе стати? Він зможе стати десь ось тут, правильно? Mm-hmm. Не хоче. Ну сюди точно діджей не достане. Да? Плюс два, потім... М-м, аби ближче трошки. Тако. Отако. Все, по ідеї непогано. Ми тебе за три підкачуємо. А, ну ти майже не... А, хоча плюс п'ять тут буде. А ну, бемц. Ні, все рівно не достає, на жаль. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? На жаль, не достаєш, ну, біля тебе можна буде ще одного потім поставити просто чувака. Та й в цілому буде хорошо. Тебе за дванадцять ми підкачуємо, демеджа стає ще більше. Та й ти там дубасиш уже ой-ой-ой, як си. Значить, що ми можемо зробити в свою чергу ще? Надо прокачати хайпера, щоб він дамажив всіх підряд. Це буде дуже круто. За п'ятнадцять тисяч. Потім разом з цим всім можна поставити сюди. Ой-ой-ой, не того. Поставить сюди ще хайпера. А він тут не сильно хоче ставати. <laughs> Біля ультимейта. Біля ультимейта він не сильно хоче постояти. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Да, диви, вони біля ультимейтів вообще стоять не хочуть. Ну, значить, ми його продамо. Да. На жаль, якщо так все відбувається, то ми його краще продамо, тому що він займає дуже багато місця. Одного, я думаю, буде достатньо. Він і так всіх буде хапати. Хайпери будуть дамажити, та й буде хорошо. Зато я тут хайперів зможу понаставляти дуже багато. Тут реально дуже багато хайперів влізе тепер, диви. Ось один, тут уже сильно не хоче влазити, бо тут ультимейт стоїть, але я вліз. Хорошо. І що, може ще одного такого? Да, ну конечно, диви. Хе-хе-хе. Тебе за чотири підкачаємо, щоб ти доставав, а не втикав.
Що ми ще можемо зробити? Тебе за чотири прокачати, тебе за чотири прокачати, щоб реально все було максимально супер. Так, може ми ще одного десь втулим, ні? Як думаєш? Я думаю, що ще ось тут ось можна попробувати, ні? Диви, диви, не хоче. Ладно. Гроші приходять, значить можна тебе за шість вкачати, тебе за шість качати і тебе за шість зараз вкачаємо. тридцята хвиля, ми сидимо, кайфуємо. І цього ще хочеться за двадцять підкачати. Ну, зараз спочатку підкачаємо цього за шість, щоб було все набагато крутіше у нас. От, і обов'язково вкачаємо ультимейта нашого. Без нього просто нікуди. <laughs> Диви, як уфоха вмерла просто за секунду. Щас тебе тут радіус підніметься, ти вообще будеш кайфувати, старина. Ти просто почекай, ще чотири штуки надо. Щас у мене подарки проснуться, дадуть бабла. <laughs> І все буде кайфово. Бемц, за двадцять прокачали, все, можеш хавати, друг. <laughs> Боже, я не можу нарадіти ним. Він реально класний чувак. І це ти ще не прокачаний на максимум. В тебе щас буде як двісті тисяч демеджа, всі вообще в шоці будуть, прикинь, в них по сімсот п'ятдесят тисяч, а в тебе двісті штук демеджа. Ти тупо його з'їдать будеш, старина. Без усіляких проблем. Щас тільки гроші накапають і все буде чотенько. Оба прокачали і тепер ти дядько з косою, який просто дубасе максимально дико. Ну і ще ще чуваків по п'ятнадцять попідкачую, все буде класно. Ось тебе підкачаю, щоб ти далі доставав і більше дамажив в свою чергу. І все чотенько. Диви, просто, як же швидко це все пожирається, я не знаю. <laughs> Легше, чим щас, я не проходив вже цей, цей режим ні разу просто. <laughs> Він диви, плюху дає, він вмирає сразу просто. Він поки летить, він вмирає. Я не можу, це просто щось неймовірне. Надо обов'язково цю штуку тестити в Endless моді, бо іншого просто не дано. Іншого просто бути не може. Надо вже тестити. В мене є все для того, щоб тестити. І я готовий реально серйозно пробувати. І, ну, як мінімум, вище сотої це по-любому. сто десята якась надо точно отримати. Ну, хочеться взагалі в топ попасти, щоб чисто його залутати тако на шару. А якщо не вийде, то все-таки трейд плаза завжди є, завжди можна його викупити. Якщо, звісно, там його знайти. <laughs> Глічі просто не встигають розігнатись, він їх тупо хапав і їв, ти прикинь. Це щось неймовірне просто. двісті дванадцять тисяч демеджа, дуже потужна штука, сімдесят радіусу. Я... Я просто, я, я не знаю, я вражений максимально. Максимально вражений. Я, я, я не можу. Це з ума зійти. Оцього крайнього зараз підкачаємо за тридцять п'ять, щоб він доставав. Бо радіус буде плюс десять, це буде хорошо. тридцять п'ять є, бемс прокачали, щоб він тут реально бив трохи, бо не бив нічого. Ну і все. <laughs> Я думаю, можна АФК стояти просто всіх виносити. Можна тебе за шістсот уже все-таки вкачати. Але тут вкачуй, не вкачуй, ми вже пройшли, як я вважаю. Можна також і по приколу сюди лазера всунути, трошки підкачати, щоб він відразу їх заповільнював. І все, ти диви. сорок восьма вже нам до шістдесятої, правда. Але це все рівно нічого не міняє. Супер легко. Обалдеть! Ну у нас далі все нормально продвигається. Я ще, ще одного хайпера таку підкачав, щоб все було чотенько. Але ти знаєш, ну, супер легко, супер легко, я не знаю. Це треба, щоб у них ХП піднялось там тако в раза три. Тоді стане складно, да. Тоді доведеться поставити ще трошки хайперів, ще одного діджея, але все рівно, по суті, глобально нічого не зміниться. Просто довше вони будуть вмирати, но один чорт вони все одно не дойдуть. За тридцять п'ять ще одного все підкачав. <laughs> Та й все. Та я думаю, ось цього зараз докачаємо за тридцять п'ять, та й можна вообще не паритись. Вообще не паритись. Тут нема за що паритись. Тут ультимейт просто душить. Це ще пожди, щас бос піде, його почнуть хавати тут і буде вообще шок. Глічі тупо виходять і їх з'їдають, поняв? Вони не встигають швидкість набрати, бо їх тупо хапанули і з'їли. <laughs> Я не можу. Ось диви, яка здорова дубіна, її тупо жре, диви, сидить, хаває. І другого щас почне хавати, і третього, я в шоці. Ти диви. Це капець. Вони не встигають нічого зробити, він руки розставляє просто і вмира. Обалдеть. Ладно. <laughs> Так, все, можна вас продавати, мені вже гроші не надо, це точно. Я вже все, я вже, я вже своє зробив. Хайпер ось за тридцять п'ять бемц і кайфуємо. Єдине, що я ще думав зробити, це поставити тут хайпера, але він тут не сильно хоче ставати під буст. Ну так він буде не під бустом. Так він мені тут не треба, не під бустом. Так що можемо не паритись. Я тут його можу десь втулити. Ну він сильно далеко буде, він не буде доставати нікуди. Щас подивимося, що буде відбуватись з босом. Реально глянем. Ми пройшли на фул автоскіпі, супер швидко, але треба подивитись, що ми будемо робити ще з босом, в якого буде скільки там одинадцять мільйонів хп плюс-мінус. Якщо я не помиляюсь, то я можу помилятись. Ще глянемо. Диви, захапанув тако, бем, з'їв тупо. <laughs> Кілька ударів. Ага, одинадцять мільйонів хп у боса, ось до він. Заєць. Бемц, бемц, диви, що з ним роблять просто. Ну все, його відпустили, щас його знову хапане, це ж не проблема. Давай, давай, хапай, братуха. Чи ти вже не можеш його хапанути? А, все, хапнув. Нормально. <laughs> Пішов, пішов, бемс. <laughs> І з'їв сразу. Жесть, як же, як же це легко робиться. дві тисячі чотириста мені дало чисто тако. дві тисячі чотириста коїнів на шару. Це максимально круто. Що в нас по цій штуці? Що в нас по цій штуці? п'ятдесят гемів, дякую. Штука класна. Кстати, у мене є, у мене є ось до Egg Boost. Тут можна яйця фармити на два часа, у мене їх два. Це дуже жорстко. ікс пі Boost у мене є один. Це теж дуже круто, тому що я зможу легко все допройти. У мене тридцять третій тір. Мені треба до п'ятдесятого, до цього, типа, вісімнадцять тірів, це ще багато, але ікс пі Boost мені дасть реально крепкого буста, щоб я все це пройшов за кадром і кайфував. А ви, друзі, якщо хочете теж отримувати купу класних юнітів, то щас є дуже велика можливість. Просто ходіть, фарміть, шукайте ось о яйця. Я зайшов, виграв, мені дало двісті п'ятдесят яєць, якщо я не помиляюсь. Ну, точно більше, ніж двісті їх дало. От, і ці яйця можна щас замінити двісті яєць. А, ну двісті яєць це, грубо говоря, сто гемів. От. Але ви до чотирьохсот фармите, двісті гемів забрали, та й все, скільки там, п'ятнадцять хвилин я пограв, виграв. Ви з кентом можете ганяти, блін, проходити, ще ось яйця буста включити і вообще жорстко фармити купу гемів. І потім отако бенц поміняв, раз, два, три, та й маєш купу гемів і можеш з легкістю ходити купувати класних юнітів. От, якщо сподобалось тобі це відео, обов'язково став свого вподобайку, підписуйся на канал і пока-пока!